Від 8 лютого 2023 року за ознаками вчинення кримінального правопорушення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість робочих місць. На місці.
Пишете, що вказані вище мобільні телефони залучаються цей пакет номер такий. А, вот.
5HZ.
Два комп'ютери. Що це?
5.
Це.
Плюс-мінус. Ой, ну я можу написати 65.
Чи лучше?
Департаментом кіберполіції спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України було припинено діяльність організованого злочинного угруповання, яке створило мережу бінарних опціонів, які під виглядом інвестицій заволодівали грошовими коштами іноземних громадян.
В ході проведення обшуків за місцями розташування трьох call-центрів та місцями проживання фігурантів злочинного угруповання було вилучено комп'ютерне обладнання, криптогаманці та готівкові кошти на суму понад 18 мільйонів гривень. Було заблоковано більше 120 банківських рахунків з загальною сумою грошових коштів в 15 мільйонів гривень. Також було заблоковано 6 криптовалютних рахунків. Двом фігурантам злочинного угруповання повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Іншим фігурантам злочинного угруповання буде повідомлено про підозру після проведення відповідних експертиз. Наразі триває встановлення осіб інших потерпілих. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі.